Купили сьогодні в Lidl такий красивий капучинатор. На картинці таку гарну піну він робить. Зараз будемо тестувати, як він буде збивати. Тут чотири є режими. Ось на картинці видно. Такий на першому режимі він збиває густу піну тверду, на другому режимі кремову піну, гарячу також. І на третьому режимі він робить мало піни, гріє молоко, і на четвертому режимі він робить холодну піну. Також він сам себе очищує, тобто в кінці по інструкції ми наливаємо води до відмітки максимум сто п'ятдесят мілілітрів, додаємо трошки миючого засобу і вмикаємо на перший режим. Але спочатку треба почекати, поки він остине. Так, ну зараз будемо пробувати збити молоко. В інструкції можна два типи молока збивати, півтора процента і три і вісім. Я взяла молоко три і вісім відсотка. Зараз подивимося. Ось так він виглядає. Цей вінчик, він виймається. Так, ось позначки. Мінімально можна додати сімдесят п'ять мілілітрів молока, максимально триста. Коли ми хочемо з піною, то сто п'ятдесят максимально. Зараз я його полосну перед першим використанням. Я залила молока до максимальної позначки, коли ми можемо робити піну. І, звичайно, вінчик, ми його ніколи не маємо виймати, коли ми робимо молоко, інакше воно підгорить. Завжди закриваємо кришкою при використанні, інакше молоко може бризкати. Так, я буду робити на режимі номер два кремову піну. Написано, кожний режим це стільки ж раз треба натиснути. У мене номер два. Ось воно появилося. Світло. Так, почало працювати. Також ця вся чаша нагрівається. Треба бути обережним і брати тільки за ручку. Виглядить дуже затишно і симпатично.
Так, взбиває. Звуку немає, тобто вона не шумна, це плюс. Бачите, збільшилася в об'ємі, вимкнулась тільки що вона. Цікаво, чи вийшла гарна піна. Так, сказано в інструкції, що краще трошки дати постояти їй. Може, залишкова кількість молока осісти таким способом. Так, ну начебто піна є. М-м. Дійсно, піна дуже смачна, дуже гарно взбилося. М-м. Шикарно. Зараз я зроблю каву і добавлю цю пінку. Попробуємо. Так, я заварила каву і буду додавати зараз пінку. Ось таке вийшло капучино, буду дегустувати. Так, кава вийшла смачна, дійсно схожа на капучино. У мене вийшло десь один до одного кількість піни та молока. Можливо, треба спочатку заварювати каву, а потім відразу ж додавати цю піну. Можливо, вона швидше осіла. Буду пробувати ще інші режими, інші фірми молока. Але я задоволена капучинатором, того що він гріє молоко, бо мені доводиться додавати холодне молоко часто, у каву це не дуже добре. І зараз я буду його очищати, трохи почекаю, коли він ще остине.
Я задоволена. п'ятнадцять євро зараз коштує по знижці. Така вийшла кава. Так, ось вона сама себе очищує. Я додала маленьку краплю миючого засобу і холодної води до відмітки сто п'ятдесят максимум мілілітрів. Потім я просто полосну, і не треба великих зусиль, щоб її помити.